Всім хаю-хаючки, з вами Солібайчики. І сьогодні у нас відео тепер не про косметичку. Сьогодні вам розкажу про свої книжки. У мене є 6 книжок, які я вже прочитала. Це 3. Ще одна. Ще одна. І ще одна. Я зараз розкажу їхню історію по порядку. Покажу книжку, яка мені сподобалася. Я би могла її ще раз прочитати. Це Біблія, це Старий і Новий Заповіт. Тут 430 сторінок. Мені це було цікаво доволі. І якщо що, вибачте за голос. Я трошки прихворіла. Ось. Вона доволі груба, мені сподобалось. Ну і не така як прям історія, що це для дітей, це старий переказ, типу, ну, переказ. Можу сказати зразу, можна прочитати. Далі, давайте далі. Оцю книжку я читала, коли я була менша. Тут, ну, це пише «Дорогі батьки». Це, типу, щоб батьки читали, але мені купили, я читала її. Мені було доволі цікаво. І ще в мене від такої самої, ну, не така сама, а от така ще є. Це «Я долаю свої страхи». А ця книжечка — це енциклопедія про любов і дружбу. Того трошки грубше, того ні. Але мені більше, напевно, сподобалось «Я перемагаю свої страхи». Як я була менша, мені більше сподобалось «Я перемагаю свої страхи». Тут, звичайно, тут вже довші історії. Ну, але є. Я не знаю, скільки мені було років, як я їх читала. А тут, щоб дітей повчати, просто, бачите? Це просто, щоб повчати дітей і все. Але, ну, я їх читала, мені було доволі нормально. Але кажу зразу, я була менша. Якщо ви любите читати комікси, і ще й <laughs> Леді Баг комікс. Тут перша сторінка, я вам зараз скажу, з чого починається. У мене це колекціонер, у ходів вселяється жах. Ну, коротше, зараз вам покажу, що тут пише. Ну, тут, бачите, пише колекціонер, що це за, ну, що це таке? І... А де то є? Я прочитала десь. О, є. Зараз я вам лише прочитаю.
Удень я Марінет, звичайна дівчинка, і життя у мене звичайнісіньке, але є дещо, чого про мене ніхто не знає. Це моя таємниця. Леді Баг завжди перемагає справедливість, і її сила героїня доводить, що зло ніколи не переможе. Ось яка Леді Баг. Ну, коротше, це, ну, в'їзд. Тут є двоє такі гарні малюнки. Ну і так, нібито комікс. Є десь такі малюнки на цілу сторінку. О! Ось. Це один з малюнків на цілу сторінку. Коротше, в мене тільки є одна така книжка. Я її прочитала десь за півгодини. Це круто. Моєю улюбленою книжечкою остається оця книжка. Якщо ви любите фантастику, це для вас. Так, це для вас. Тут розказує про кота, який мав жінку. Жінка, вони мала народити дітей, щось там. Замість шести получилося сім. Ну, коротше. І тут кіт. Я не пам'ятаю, як його звати. Я знаю, що його жінку звали Одетта. Ну, коротше, цей кіт мав якісь. В них були. Вони сварилися з мишами. Там такий гарний моментик з мисливцем. Ну, коротше, рекомендую оту книжку. Там ще є ще шість частин, тільки, наприклад, в мене «Ліцензія на виловлювання мишей». Кіт-детектив, «Ліцензія на виловлювання мишей». А є ще багато. Але в мене тільки є така одна. Мені казали, що мені купити ще таку частину. Зараз я читаю «Коридори з Васюківки». Це трилогія. Я вже на 210 сторінці, а тут є 542 сторінки. АСМР можна робити. Ось. І крім того, я ще періодично читаю оцю книжку, це теж фантастика, але це дуже складна книга. Ти читаєш, ти не розумієш, що там йдеться, про що. Це «Сходи, що кричать». Це вроді би так сама серія, типа, «Сходи, що кричать». Це, ну, Джонатан Страуд, агенція Локарт Ко. Ну, коротше, то якось звати, вроді якогось там то. Але я зараз скажу, це, походу, німецький письменник. Але я знаю точно, що у тій книжці це письменник теж німецький. Тут уже точно німецький письменник. А от ту книжці я не знаю. Ну, і, до речі, цікавий факт. Я оцю книжку, тут є 160 сторінок, я її прочитала за 2,5 дні. Так, я її прочитала за 2,5 дні. Цікаво, рекомендую. Це все. На всім дякую, всім па-па!